Усунення бар'єрів і створення інклюзивного середовища для всіх мешканців громад. Саме з такою метою надається послуга «Соціальне таксі». У Шостці вона працює вже давно, але скористатися нею містяни у повній мірі не можуть, оскільки існуючий автомобіль через довгий термін експлуатації часто виходить з ладу. Тепер завдяки міжнародним партнерам з Німеччини ситуація має змінитися на краще, підкреслює заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Ми отримали автомобіль «Соціальне таксі», так би мовити, на дванадцять пасажирських звичайних місць і два для інвалідів-колясочників. Отримали від нашого партнера німецької благодійної організації джі ай зет в рамках співпраці. Це багаторічний проєкт, ми вже три роки приймаємо в ньому участь і отримуємо від них різноманітну допомогу для первинної медицини, для вторинної медицини, для соціальних служб.
Усього було закуплено тридцять один спеціальний автомобіль для громад в дев'яти областях України. З них двадцять дев'ять транспортних засобів придбали за кошти уряду Німеччини та два Європейського Союзу. Вартість кожного автобусу складає вісімдесят п'ять тисяч двісті євро. Під час урочистої передачі автівок начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх подякував міжнародним партнерам за таку потужну підтримку.
Це дійсно для людей, для людей в тих громадах, прикордонних громадах, які сьогодні потерпають від постійних обстрілів, для наших ветеранів, які повертаються додому.
Соціальне таксі призначене для мешканців громад, які за станом здоров'я не можуть користуватися громадським транспортом, а також літніх людей. Завдяки такому авто вони зможуть дістатися до державних спеціалізованих закладів, комунальних і медичних установ та інших місць для отримання необхідної допомоги та послуг.
Скористуватися можна буде за тим самим принципом, але трошки більшим категоріям. Раніше ми для інвалідів, у яких є обмеження в руху фізичні, а на сьогоднішній день всі пільгові категорії – це і люди в складних життєвих обставинах, і ветерани, і люди з інвалідністю.
Сервіс «Соціальне таксі» безкоштовний, оскільки входить до переліку соціальних послуг, який надає Шосткинський міський територіальний центр соціального обслуговування. Окрім забезпечення маломобільних груп населення Шосткинської громади автотранспортом, міжнародні партнери з Німеччини планують цьогоріч закупити меблі для реабілітаційного відділення Шосткинської Ц Р Л, встановити у центральній районній лікарні сонячні станції та придбати обладнання для Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги.